Так, мої дівулечки, я приїхала в дом ткані. Значить, дивіться, держу в руках жовту ткань. Починаю з жовтої. Знаєте, що прийшла на второй этаж купити шифон. Я взагалі люблю шифонові плаття. На шифонове плаття Танечка мені сказала, що мені треба 4 метри ткань. Дівчатки, 4. Щоб плаття було з запахом красиве. А ну дивіться, жовтий колір, як він мені личить, доця, подождіть, бо тут же ж треба і держати, і вам показувати. Ну, цвіт красивий, як ви думаєте, 4 метри з запахом, воланами. Красиво буде? Я думаю, буде красиво. Зараз я вам скажу, по чому метр цього шифончика. А по чому метр шифона? Сейчас.
Скажу.
Дивіться, ну, пожалуйста, 102. Пожалуйста, 120 гривень. А ой, асортимент його тут, ой, ну, коротше, ви поняли, цвіта, асортимент дуже великий. Так що, дівулечки, значить, перший приклала жовтий, скажіть, як він мені буде. Так, мої ріднулечки, значить, приїжджайте, ось у нас видно, якщо вдруг ви не знаєте, де магазин, ось у нас в городі Афіни, центр города. І, пожалуйста, дивіться, шовк сатин. 165 гривень метр. А шовк сатин, він не буде парити, як ви думаєте? Мені таке, щоб воно, дивіться, не жаркеньке було. От я на це синій дивлюсь. Дуже красивий синій колір. А ну.
Індивідуально, знаєте, комусь жарко, комусь нормально.
Ну, а ну давайте мені його. Доставайте.
Синій?
Да. Так, мої красотулі, так, а ну. Розмотайте трошки його, давайте мені його в ручку, я йду його зараз буду прилажувати. Ну, синій колір. Дзеркало далеко беру тако. Так, дівчатки, я вам зараз покажу. Так, значить так, сатин 300. Ну, тут, звісно, вибір ткані дуже великий. Я хочу вам сказати, що я візьму зараз декілька собі тканів, тому що. Так, а ну дивіться, синій. Ну, синій теж, да, красивенько, да. Це ми ще якщо приложимо, воно взагалі буде по-другому. Красотулечки мої. Ну, дивіться, синє вам, да? Я думаю, буде хорошо. Так, ідемо далі. Так, девочки, я взяла сатин, тільки дивіться, він уже такий елісап, чи як назвали, я його теж візьму. Представляєте, яке буде красиве длинне плаття в пол, девочки. Його, звісно, 300 гривень метр виходить. Ну, ціни тут 350, 300. Вон до я ж знайшла собі шифон по 150 гривень за метр. Ну, на хороше платтячко треба мені десь 4 метри. А дивіться, як вам цей цвіт, дівулечки, ну він супер класний, да? Ну, цвіт обалденно класний, я думаю, що вам він сподобається. Значить так, зелений беру. Жовтий беру. Ви синій забрали? Да.
Я просто
Да, то дивіться, я беру, значить, давайте мені именно отаку. А це виходить сатин, оцей 300 гривень, да, метр виходить? 330. А той синій сатин?
Синій 165.
Девочки, а такий 165, дивіться, от отличие, бачите? 165 і 330. Так, девочки, я взяла цей сатин, що по 330. Подивіться, як він грає і як він вообще. Ну, щоб ми, ну, я не знаю, платічка хочу такі длинні в пол з запахом. Да, я трошки готовлюсь до відпочинку. Да, я вам говорю, як воно є, тому що і на відпочинок я хочу взяти з собою три плаття, один купальник, в'єтнамки, панамка і більше нічого не треба. Я раніше набирала цілий чемодан, девочки, і їхала з ним, тільки волочила, вещи не відкривала. Ось, все, пожалуйста. Сейчас возьму так, девочки, я беру жовте. А зелений мій оцей видаєте, блискучий, да? Девочки, я беру. Це сатин блискучий, як називається?
Елісап.
Елісам, щоб ви знали. Дивіться, він йде 330 гривень метр. Давайте мені цього 4 метри.
Синього, а жовтий є такий?
А, немає.
Так, девочки, значит, сатин діамант 280 гривень. Метр, конечно, цветов дуже-дуже багато, я не знаю, мільйони їх тут. Так, идемте сюди. Потім, дивіться, шовк сатин 165 гривень метр. Ткани разні, девочки, очень удобно собі купити, пошити, то, що ви захочете. Оливочка очень красива. Яркенько, боже мій, що ти хочеш? Так, тут що у нас іде? Супер, так, стреч, все, 110 гривень метр, девочки. Ви розумієте, що такі ціни? Так, девочки, щоб ви знали, вот наші Афіни і магазин ткані. Я люблю сюди, дом ткані. Я люблю сюди приїжджати, ось ходиш собі, до 15% скидки.
Дивіться.
Так, а ну, це що у нас?
Ну, він такий більш не жовтий навіть, а оливковий, мені здається.
Та давайте жовтий той візьмемо. Жовтого того 4 метри. Я хочу ще які три, а красний, ми ще красний мали поміряти.
А, красний теж дуже гарний з ліса.
Да, ще хочу. Так, девочки, залісав. Давайте я зараз його намотаю. Так, дівулечки, ну і красний, конечно. Значить, я беру собі так: синій, зелений, красний і жовтий. Жовтий беру обычный шифончик, він такий легкий, воздушный. Девочки, я беру на себе по 4 метри, тому що я хочу зараз пошити платтячка такі в пол. Ну, два можна з запахом, два розлітаєчкою, від бедра, від груді, від чого хоч. Саме головне, що вообще, значить, метр цієї ткані 330 гривень. Де її купити, я вже вам казала. Магазин ткані напроти Афін прийшли, приміряли собі, купили і пішли. Так що, дівчулечки, це я знаходжусь на второму етажі, а на третій етаж я піднімаюся, куплю собі все для купальника. Зараз буду вибирати, який я буду купальник шити. Я люблю пошити купальники до нього. Парео. Так що, красуньки, вам всі цвіта подобаються чи ні? Напишіть мені. Так, мої красотулі, ні, цей жовтий, я перше вам показувала, він такий більш такий тускліший, а цей більш ярчий, да? Ви думаєте, ярчий, да, треба взяти? Ну, коли жінка ярка, то вона ярка, правильно? І пасує. Бачите, от що значить чорний цвіт волос, пасує кожний колір. Так що, мої красунечки, я собі оприділилася, я беру оцю ткань. Значить, я беру жовту, синю, красну і зелену. І пошию собі 4 платічка. Таньки вже сказала, вона сказала взяти мені ткані по 4 метри, <laughs> тому що я ж така, ну, я об'ємна, понімаєте? І треба, щоб було красиво, щоб було воланами, да. Ну, я думаю, буде красиво. Два пошию з запахом, а два, дівчатки, придумайте якісь хороші фасончики мені, покидайте мені в інстаграм, я щось собі виберу. Ну, я таке думаю, розлітаючки, тільки розлітайки. Хоча я повненька, дівчатки, але буду шити розлітайки. А воно буде круто, я думаю, правильно, дівулечки? Ще в'єтнамки треба буде купити і пошити купальники, все. Так, мої красуньки, дивіться, я піднялася на третій етаж в цей же магазин. Значить, на купальник треба брати ткань біфлекс, да, ви сказали? Біфлекс, дивіться, я вже запомнила. Значить, дивіться, от на мені, оце з цієї ткані я пошью купальник. Береться трусики, лівчик, несеться до Танюшки, такий, який вам по розміру, поняли? І обшивається оцею прекрасною тканью. Значить, Танюшка, вона у мене ж взагалі творить чудеса. Дівчатки, ця ткань, вона навіть вам не передається, яка вона красива. Вона дуже красива, вона Ну, грає, дивіться, значить, я зараз вам цю покажу, покажу ще красну. Це на купальник. На третьому етажі тут є ткані на купальник. Да. Купальники теж ж я шью, дівчатки. Я ж, ви знаєте, я ж плотненька, хорошенька, і мені треба, щоб на мені все чітко сіло. Так що, щоб я була б така нормальна, щоб я не переживала, я собі шью. Дівулі, як ви думаєте, якщо я візьму на загоріле тіло, воно буде просто шикарно, просто шикарно. Так, девочки, опять же взяла біфлекс красный. Ви розумієте, камера не передає тої красоти. Значить, ціна його, значить, так, біфлекс, зараз я вам скажу, ціна його, дивіться, 320 гривень метр, він є тут разний. Ну, це на купальнички, дівчатки мої, дивіться, значить, такий я хочу пошити і парео, і купальник. Як ви думаєте, красиво буде чи ні? Воно ярко, красиво. Ну, я вам навіть не можу передати, от, ну, може, я приблизю трошки цю красоту, але вона не передається, яка вона красива. Він дуже грає, дуже-дуже. Плюс на голову якусь чалму пошью нормально, да, дівчатки мої? Так що, красуні мої, якщо ви хочете ткань, прекрасно, приїжджаєте в дом ткані. Напротив Афіни, орієнтір, щоб ви знали, там ви знайдете, боже мій. І купляйте отаку ткань. Як ви думаєте, я візьму красну і візьму ту, да? Очень красиво. Так ярко, ярко, да, дівульки мої? Так, дівулечки, я ще одну знайшла ткань, таку ярко-ярко салатову, но її є 2,5-4 метри, її більше нема. Ну, беру ткань, беру, тому що дуже вигідно, дівчатки. Плюс ви на себе пошиєте. Значить, я візьму і, мабуть, зробимо, що коротке парео і купальничок. Да, буде красиво, буде. Так що, мої красуні, ткань я собі купила, тепер осталось тільки пошити. Вибор дуже-дуже великий, ну, я вам вже все показую. Так що, красуньки, ткань є, осталось тільки її вирізати, оплатити і завести Танюшки. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, красуні, я собі завжди все шью, тому що ви знаєте, що я така крупненька дівчинка, і мені треба все шити. І плюс я люблю, щоб воно було свободне. Дівчатки, два я зроблю з запахом, це однозначно. А два плаття ви мені повинні дати ідею, підкинути ідею. Я думаю, буде красиво така трапеція, да, буде красивенько, буде. Буде просто пряме красиво, я не знаю, ну яке буде. Ну, дівчатки, давайте ваші версії, щоб ви мені все предпочли, ну, кажу, предпочли, підсказали. Два з запахом однозначно. Я люблю на запах, я дуже люблю на запах. Так що, мої красунечки, я все купила. І, бачите, я ж вам казала, що ви весь день будете зі мною. Так що, якщо ви хочете хорошу ткань, ви поняли, приїжджайте до Афін, обходите кружочок, вход з центральної сторони, зайшли, купили і пішли. Так, мої красуні, я вже все купила, вже оплатила, жду, мені вирізають дівчатки. Тільки що дівчатки підійшли, мені говорять: "Світуль, де ви взяли сумку?" Я говорю: "Дівчатки, магазин Віолетта. Привезли, я знаю, що вони їх продали, Сережка з Світкою продали і завезли нові, багато цвітів. Дівчатки, у мене вона бордова, вона просто не передає, опять же, камера багато що не передає, камера не передає всю нашу красоту, ви розумієте, да? Дівчатки, вона йде бордова, вона обалденно класна, вона просто супер. Є коричнева, є бордова, є чорна. Ну, я взяла бордову, тому що все чорне, все коричневе, а бордової нема. Так що, красуні, Хто хоче цю обалденну сумочку, от вона зі сторони, дивіться, як, да? То, що там я її міряю, показую, це одне. Ну, коли ви її просто оділи, якийсь наряд трошки оділи, вона геть по-другому. Так що цілую вас і Віолетта вас чекає. Так, дорогенькі мої, заді мене ви бачите, да? Будинок ткані. Дівчатки, я купила цілий кульок. Я цілий кульок купила ткані. І хочу вам сказати, що вигодніше, ніж купити платтячко, тому що купила 4 вида ткані на плаття, на купальник, на парео, дуже добре. Так що, мої красуні, щоб ви знали, приїжджайте, щоб ви орієнтір був у вас Афіни. Афіни в нас одні, ви приїхали за угол, завернули, тут один вход, один вход закритий, один відкритий. Приїхали, ткані купили і поїхали собі довольні. Пошили платтячка і ходите. Мої хорошенькі, я вас всіх обожнюю, цілую, люблю. Настрій у вас должен бути такий бодрячком, ви знаєте, тільки бодрячком, тому що якщо ми тільки тако почнемо розкисати, то тоді все. Ні, ми не розкисаємо. Ми тільки вперед, вперед і вперед, красуньки. Чули мене? Так, ткань купила, їду зараз, Танька сьогодні не працює, я завтра завезу їй ткань і усьо. Ну, на дальніше давайте їдемо далі. Ви ж сьогодні теж весь день за мною.